Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось наші топ три результати за останні тридцять днів при їх витратах на рекламу. Аби ви були в курсі. У нас з вами пройшла щорічна подія Etsy Up, виніс звідти технічні оновлення, які відбулись на майданчику. На моїй пам'яті це найбільша кількість технічних оновлень за останні чотири роки. Давайте розберемось, що Etsy нам підготував, як нам це використовувати. Ось про ці речі ми з вами сьогодні поговоримо. Всі важливі технічні оновлення, що відбувається, що ми про це думаємо і як з цим працювати. Якщо ти в сімдесяти відсотках постійних глядачів, то ти знаєш, що буде корисно, і лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачить наш прикладний досвід з роботи на міжнародному ринку, будуть щось робити зі своїм життям і як наслідок з нашою економікою. Буде класно. Дякую тобі <laughs> наперед. Поїхали. Починаємо з найцікавішого Marketplace Insights, моє улюблене оновлення, і взагалі дуже дякую. З часов Search аналітики, як на мене, це найкорисніша фіча, яку зробив для нас Etsy. Що там взагалі всередині? А всередині у нас з вами дуже спрощений аналог eRank, але він реальний, тобто він реальний майданчиком. Нарешті Etsy відкриває нам завісу запитів. Тепер ми зможемо з вами вбивати пошукові запити, які нас цікавлять, або по яким ми проявились, і бачити реальну кількість запитів, яку люди вбивають на майданчику, і реальну кількість лістингів, які борються за цей запит, що взагалі супер чудово. Дякую Etsy. Ми там можемо з вами побачити цю статистику за останні тридцять днів. Тому зрозуміло, якщо вам там цікаво, як в динаміці спостерігати за своїм якимось ключем, то ви можете собі там цю інформацію вручну переносити для того, щоб у вас там в процесі року була вся ця ну, зборка цієї інфи. Ще раз нагадую про те, що от всі ці там eRank, Marmalead, там Sales Samurai, всі програми, які ви там аналітичні використовуєте саме з точки зору запитів, вони є приблизними. Там у нас є там середня конкуренція, висока, або деякі з цих програм пишуть якісь цифри, але правда в тому, що Etsy не надає свій технічний ей пі ай для статистики, тому це все математичні моделі цих програм. І нарешті Etsy нам відкриває реальну статистику, де ми можемо подивитись попит і конкуренцію конкретного запиту. У нас вже приблизно на половині магазинів з'явилась така функція. Etsy обіцяє, що от на момент виходу <laughs> нашого з вами відео має бути усюди. Пишіть в коментарях, чи <laughs> це у вас доступно, або Etsy, як завжди, той во трохи поступово входить в цю всю штучку. Ще раз, ми з вами там бачимо кількість запитів і конкуренція. На Etsy Up нам сказали, що ми можемо також там подивитись Trending Searches. Скоріш за все, вони мали на увазі оцю з нами вкладку Exploring Ideas. У новічків сто відсотків є питання, а яка є конкуренція нормальна, яке співвідношення окей. Зрозуміло, що тут треба тестувати і дивитись на практиці, як воно відбувається. Чисто, щоб вас зорієнтувати, можу сказати, що якщо ви бачите тисячу плюс запитів на місяць, то ще вже схоже на якийсь там плюс-мінус сталий запит, з цим вже можна працювати. Очевидно, що для нових магазинів, для того, щоб отримати якісь там перші продажі, ви можете вибрати стратегію і навіть менше тисячі цих запитів, для того, щоб набити вже якусь аудиторію, отримати трафік по низькочастотним запитам і далі, далі йти в середньочастотні і високочастотні. Отже, тисячу плюс — це вже норм. Коли це вже десять тисяч плюс, то це вже взагалі супер. Десь там в районі сорока-п'ятдесяти я би вже казав, що це вже щось такий середній попит. Якщо це сто тисяч плюс, то це прям супер популярний запит, очевидно, і там вже, скоріш за все, буде така доволі серйозна, серйозна конкуренція. До речі, якщо вам потрібен чек-ліст на найпоширеніші помилки Etsy продавців, на нашу думку, там буде посилання під відео, можете перейти і там заповнити коротеньку форму, і ми вам автоматично відправимо цей чек-ліст. Якщо що, може бути помічним. Умови користування цим інструментом — це якщо у нас немає Etsy Plus, тоді ми маємо з вами п'ятнадцять запитів на тиждень, які ми можемо використовувати і вбити тут. Якщо у нас є Etsy Plus, то там у нас безліміт. А нагадую, що Etsy Plus ми там отримаємо і кількість банерів більше, і можливість там лінки залишати в цих банерах, і повертають нам кошти три долари на рекламу і п'ятнадцять лістингів для роботи. Очевидно, що якщо ви активно займаєтесь своїм магазином, публікуєте лістинги, рекламуєте їх, то цей інструмент буде коштувати там на залишку нам два долари виходить. Якщо вартість Etsy Plus, зрозуміло, що нам не піднімуть. Поки такої інформації я не бачив. Якщо ми тільки починаємо, все одно я би радив брати цей інструмент для аналітики, тому що ви зможете перед початком аналітики перевірити всі ключові слова, які вам потрібні, умовно, чи потрібно вам заходити в цю нішу, в цю категорію, і потім вже коли фіналізуєте свій там пул тегів за допомогою, знову ж таки, якихось додаткових аналітичних інструментів, які вам подобаються більше, і потім вже однозначно все перевірити і розуміти собі, які дизайни робити, в яку категорію заходити і так далі. Кому потрібна інформація, як працювати з eRank, ми вам тут два відео знімали. Кайфуйте. Можна було б сказати, що як варіант початківець, шукайте якогось з друзів, у кого є магазин на Etsy, є Etsy Plus, щоб ви могли проаналізувати інформацію. Єдине, враховуючи ці всі нюанси там з заходу з комп'ютером, що це відслідковується, ай пі, геопозиція, щоб не підставити свого друга або подругу, яка хоче вам надати доступ. Тому я би, скажімо, ставився до цього обережно. Якщо там через віддалений сервер ви можете зайти і не ставити в небезпеку е, свого колегу, тоді зрозуміло так. А насправді мені здається, що зручніше просто самому взяти свій цей Etsy Plus, там за цей місяць ви зможете все проаналізувати, потім, якщо що, відпишетесь від Etsy Plus і повернетесь вже, коли будете готові з продуктом і працювати безпосередньо на майданчику. Якщо маєте наснагу, раджу вам після перегляду відео піти подивитись хоча б свої найпопулярніші продукти, найпопулярніші лістинги, які теги ви там використовували, які ключові слова, що у вас працює, а що не працює. Реально повбивайте ті слова, які у вас не працюють, і подивіться, можливо, там якась завелика конкуренція або замалий попит, і вам треба трошечки змінити формулювання. Ми раз на два місяці це робимо, раз на два місяці оновлюємо теги і офіційно нагадую, що Etsy нам підтвердив, що це дуже важливо робити і покращувати свої лістинги. Тобто залишати, наша задача з вами залишати ті лістинги і ключові слова, точніше, які будуть працювати найкраще в нашому магазині, щоб там не було оцих пасажирів, пасажирів, які нічого нам не дають, нам треба щось.
<laughs> Переходи нам треба і продажі в першу чергу. Конверсія, конверсія найважливіша. Etsy, дуже дякую тобі за цей інструмент. Ми його активно беремо в роботу і пізніше обов'язково знімемо вам відео, що взагалі, які ще сценарії використання можливо з цим інструментом. Так що, що цікаво, там підписки, лайки, дзвоники, бум-бум-бум-бам, всі ці прикольчики ютубівські, буду радий, що і ви будете раді, якщо вам корисно, звісно. Якщо не корисно, то відписка і дізлайки, всі діла. <laughs> Далі у нас нові правила стосовно тайтлів в наших лістингах. Ми з вами говорили про те, що вже у нас A I це є інструмент, який аналізує все, що ми заповнили в лістингу, і пропонує нам з вами тайтли, як нам назвати наш товар. І також говорили, що Etsy досліджує свою аудиторію, і їх оце найбільше бісить е, аліекспресні заголовки, там, де ми все-все пишемо, і максимально Etsy рухається в цю сторону. Це вже заявлений цей курс більше року. Дуже смішно, що на цьому Etsy Up After Show, яке було, говорили про тренди, і Ізабела пожартувала, що тренд на довгі заголовки вже пройшов. Наразі <laughs> тренд на короткі заголовки. Насправді ми бачимо в роботі зі своїми магазинами, що реально короткі заголовки все краще і краще працюють. Тобто, в принципі, там старі лістинги, там, якщо у нас ключові слова якісь працюють, ми їх там плюс-мінус залишаємо, як і є, дуже поволі змінюємо для того, щоб, ну, не прибирати ті ключі, так, які нам приносять трафік і продажі. А що стосується нових лістингів, ми реально практично вже більшість виставляємо коротких. Нам же ж нарешті з вами сказали до п'ятнадцяти слів, без повторів, чітко, щоб людина розуміла, що вона взагалі буде там купувати, щоб цей тайтл був максимально для людини, не плутати його, що це там подарунок туди-сюди, для того, для цього і купу матеріалів, коротше, зайвої інформації аліекспресної. Тому buyer-friendly заголовки, п'ятнадцять символів, працюємо. Нагадуємо, що перші п'ятдесят символів і ранжуються найкраще, і показуються у нас там в загальному пошуку Etsy. Тому нам з вами треба чітко показати в цьому тексті, що є наш продукт. Також ми з вами знаємо, що фотографія заголовна впливає на ранжування. Також нам Etsy каже про те, що якість краще за кількість. От умовно, отакий заголовок краще, ніж отакий довгий заголовок, тому що він більш зрозумілий людині. І не повторюємо з вами в тайтлі наші ключові слова, щоб у людей не плутати і алгоритм. Насправді там багато ще є місць, де ми можемо і в тегах, і в атрибутах, якщо що, і в дескріпшені продублювати якусь важливу інформацію. До речі, якщо ти маєш класний продукт, стабільні продажі в Україні, хочеш вийти на міжнародний ринок, то Etsy – це найлегший майданчик для старту твоїх міжнародних продажів, як з точки зору інвестицій, так і з точки зору необхідних документів. А маркетингова агенція «Молодий бізнес» – це найкращий вибір для тебе, якщо ти не маєш часу розбиратися зі специфікою алгоритму і працювати над розвитком свого магазину. У нас шістдесят плюс активних проєктів управління, що робить нас топ три агенції в Україні по кількості з досвіду тут і зараз. Орієнтація на результат – це наша ключова цінність, плюс щирість і людяність. Я поки що особисто присутній на щомісячних колах, де ми з тобою розбираємось, що і як можна робити з твоїм магазином. Тому що просто створити умовно S E O-оптимізовані заголовки, це так вже не працює в двадцять п'ятому році. Очевидно, що ми занурюємось в твій бізнес, аналізуємо, створюємо з тобою tone of voice, розуміємо, як, хто наш клієнт, які посили і так далі. Тому, якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, ми щиро, людяно тебе проконсультуємо, наскільки ти і твій бізнес готові до виходу на міжнародний ринок. І давай побудуємо велику класну історію разом.
Якщо ви ще не користувалися штучним інтелектом для створення тайтлів, дуже раджу вам це поробити, гарно працює. Єдине, що попрошу вас зробити, не робити дуже часто багато змін на магазині. Нагадую, що там індексація довго йде і важливо там давати час цим змінам. Ми там умовно змінюємо лістинги раз на два місяці, тому що треба оцей там півтора місяці йде первинна індексація лістингів, і якщо ми там щось змінюємо, ми по той самій логіці і діємо, даємо алгоритму, скажімо, відпочити. Тому що є такі моменти, коли інколи люди, ти заходиш, там в тебе продажів немає, ти починаєш там все змінювати, все там туди-сюди, теги, ой, ці не працюють, якісь інші, всі картинки поміняв і так далі, алгоритм просто від цього плутається. Так, він там три рази на день сканує наш магазин, робот, але з точки зору search visibility цього, так, треба час, треба час. Тому тестуйте, але, скажімо, поволі, пачечками. Плюс ви там ще теги, якщо занадто часто робиш зміни, то ти змінюєш там загальну картину тегів. Коротше, допомагаємо нашому алгоритму, а не плутаємо його. Якщо цікаво, там по S E O як працює, тут ми відео знімали, кому потрібно детальніше. Або на сайті статтю писали, як зручніше вам сприймати інфу. Якщо ми говоримо про ті речі, які впливають на пошук, то ось ось ці речі. Те, що важливо, Etsy почав зараз транслювати, що перша заголовна фотографія почала впливати прямо на індексацію. Я такий: прикольно, дуже цікаво. Раніше такої інформації не було. Тобто нам раніше говорили про те, що ви маєте з перших п'ятдесят символів в тайтлі і фотографії показати, що є ваш продукт, для того, щоб клієнт, там, покупець на Etsy чітко розумів, що що це таке, у вас було б менше там цих відмов показник, і людина, переходячи, розуміла, що вона буде купувати. А тепер нам кажуть, що це прям впливає фактор для ранжування нашого лістингу, нашого магазину як наслідок. Прикольно, очевидно, що тепер ми з вами click rate маємо рахувати прям як фактор алгоритму, тому що, як на мене, це найочевидніше, так, що може считати робот по нашому заголовній фотографії. А далі нам не відкриває цю завісу таємниці. Я так підозрюю, що має бути там фотографія, на якій чітко так видно продукт в центрі, щоб не було зайвих елементів. Якось також штучний інтелект це аналізує. Ну, будемо спостерігати, очевидно, враховувати тепер click rate, егегей, ого. Очевидно, що це, в принципі, завжди click rate важливий для того, щоб на нас більше в магазин переходили, але тепер прям Etsy офіційно нам це комунікує. І я комунікую з вами. До речі, для наших власних магазинів на Etsy і потенційно на Shopify ми шукаємо собі виробників прямо для молодого бізнесу. Якщо цікаво стати нашим партнером, ось тут умови, кого ми шукаємо, які типи виробництва. А якщо навіть ми з вами не спрацюємо, або ви також шукаєте собі виробника, то у нас є база виробників-постачальників. Напишіть нашому менеджеру, ви можете або туди долучитись, або отримати доступ до неї для того, щоб шукати ще українських виробників і давайте піднімати нашу економіку разом. Тому що хтось любить продавати, хтось любить виготовляти. І давайте цей connecting people, connecting українців для того, щоб більше продавати для нашої з вами економіки. Класно буде.
Далі Etsy нам додав A I Writing Assistance, штучний інтелект, який допомагає нам листуватись з нашими покупцями. Ось так це виглядає. Якщо ви хочете це використовувати, тоді алгоритм просто аналізує всю вашу базу даних, як ви спілкувалися до того з покупцями, і пропонує вам варіанти відповіді. Ви можете як і їх відправляти, так і там коригувати або писати самостійно. Це вже вирішувати вам. Це дуже класна штучка, особливо там для магазинів, які працюють там з низьким середнім чеком, або в системі P O D, там де є там в будь-якому разі мають бути якісь дотики з людьми, або там багато повідомлень. Прям класна штука. Ми вже її тестували, наші підприємці, партнери також. І, в принципі, задоволені, нормально працює штучний інтелект, нормально пропонує штучки. Тобто відповіді адекватні. Можна тестувати, користуватись. Загалом, типу, як цей Etsy Up був присвячений тому, що ми, ви продавці, багато часу ви витрачаєте на рутину, ми намагаємось там за допомогою штучного інтелекту вам її там зменшити. І ми такі: клас, тому що вони там щось проаналізували, що типу рутинні задачі підприємця одинака, який ще займається виробництвом, приблизно п'ятдесят два відсотки часу займає. Etsy намагається нам звільнити цей час, щоб ми більше займалися саме там виробництвом або якимось там творчістю, скажімо так. Тобто в варіантах з низьким середнім чеком і P O D, очевидно, що це там дуже е, зручна штучка пришвидшує роботи. А так зрозуміло, що якщо у вас там якісь там складні кастомізації, або ви там у вас є комунікаційна, скажімо, стратегія зі своїми покупцями, ви там їм відписуєте в момент отримання замовлення, відправлення, після цього там комунікуєте, намагаєтесь цей friendly спілкування, то тут в будь-якому разі не уникнути того, що ми і самі будемо також е, залучені, скажімо, в процес переписки. Тут же зрозуміло, як кожен цей вирішує для себе. Якщо у нас там є власна комунікаційна стратегія, направлена на цей збільшення L T V, так, lifetime value клієнта, не то, що ми там хочемо з ним переписуватись, підтримувати довгі стосунки, очевидно, що тут треба буде нам самим більше і більше включатись в переписку, тобто це на нас залишається. Якщо там складні якісь кастомізації, або там е, клієнти, які там, зрозуміло, хочуть зробити оптові замовлення, тут, звісно ж, е, ручками треба буде далі продовжувати спілкуватись. Але загалом багато рутини вже ми знімаємо з себе. А ще дуже смішна штука, яку вони сказали на Etsy Up, що продавці, які відповідають впродовж двох днів, збільшують продажі приблизно на двадцять сім відсотків. І я такий: що? Два дні? <laughs> Згадую часи, коли я продавав в Україні, і багато з вас хто продає в Україні українцям, там де ти за п'ять хвилин не відповів, я вже купив в іншому місці, мені вже нічого не треба. Все, тут іменно два дні. Але нагадую я вам, що Star Seller впливає також на просування, цей показник, так, зіркового продавця, і там у нас з вами таргет відповідати на двадцять чотири години. Тобто раз на добу однозначно треба відповідати на повідомлення на Etsy. Якщо є можливість частіше, на практиці це реально краще працює. Якщо ми там десь впродовж півгодинки, годинки швидко комунікуємо з людьми, особливо це оцей сезон к'ю чотири, так, святковий, коли людина обирає якийсь подарунок тут і зараз, очевидно, що це реально збільшує продажі. Тому багато хто садить прям менеджерів в нічні зміни, які працюють там і відповідають людям тут і зараз, тому що трошечки ж американці по-іншому часу живуть. Якщо ви ще не готуєтесь до сезону к'ю чотири, ми вам тут влітку знімали відео, щоб заздалегідь підготуватись, воно і досі актуально.
Беріть, готуйтесь і бажаю вам, щоб все було класно цього сезону. Прикольно і офігенно. Також нагадую, що у нас є телеграм-канал, де купа корисної прикладної інформації, коротко для тебе ми публікуємо. Якщо що, підписуйся, лайк буде. І тут взагалі лайк, підписка, що дзвоник оформлені, дізлайки, щось є там, несеться, не знаю, і що думаєш, в коментарі? Ні? Да? Дякую. Також багато з вас бачили, що нам оновили цей taskbar, dashboard на Etsy. Тепер ми бачимо з вами, там, що нам сьогодні треба, коли там відправити, які там сьогодні ключові події. Можемо відфільтрувати, там, хто лайкав товари, хто їх купував, тощо. Подивитись промокоди, чи відправляли цим людям, конкретно цій людині промокод, і це відслідкувати, наскільки воно активно, не активно, тому що вони прям на Etsy Up окремо сказали про ці промокоди. Я зайшов такий, ну так, бачу, що тут просто під ніком людини відображається, що який промокод їй був відправлений, але думав, думав, можливо, ми зможемо ще щось додатково самі писати людям. Ні, все залишається, як і було. Вкладка маркетинг, включаємо всі ці промокоди. Нагадую, це дуже-дуже важливо. Ці три варіанти у нас є, і раджу вам використовувати, щоб ця знижечка була трошки більше, ніж там ваша стандартна знижка в магазині. Аби вона цей цінність, цінність, да? Тому що реально, особливо, знову ж таки, в сезон свят, коли ці імпульсивні покупки, або там коли невеликий середній чек там у нас, то це прям реально гарно працює. Нарешті нам дали більше можливості працювати з shipping профайлами. Тепер нам окремо є профайл на processing time і окремий на доставку. Так? І під кожну варіацію ми нарешті можемо підв'язувати окремий processing time. Тобто, зручніше, звісно, було б, якщо ми прям shipping profile могли б окремо підв'язувати під кожну варіацію, але хоча б processing time нарешті. Десь весною вони викатували це оновлення, ми з вами тут говорили, так, класне оновлення, запустили, і потім раз, і через два тижні виробили. Тому <laughs> Etsy, як завжди, такий Etsy. Потестували і дали нам цю надію, забрали. І нарешті її повернули, чому я також дуже радий. Дякую Etsy, що дійсно це корисна штучка. Тому однозначно раджу вам це використовувати, тому що в тебе часто буває така штучка, що ти, в тебе якийсь там колір товару такий є, і ти можеш його відправити на наступний день, а цей там треба тиждень виготовляти, або там якась персоналізація, додаткова кастомізація. І тепер це все в рамках одного лістингу ми можемо побачити, що дуже зручно. Ми вам тут текстом напишемо, який профіль є основним для магазину, скоріш за все, там на найдешевшу варіацію, тому що нам же з вами ще важливо, щоб в пошуку, так, по цим фільтрах до чотирнадцяти днів наш таргет, щоб ми потрапляли в цей фільтр. Тоді нас буде також Etsy краще ранжувати. Ну, плюс зрозуміло, що люди часто фільтрують те, що товари, особливо там в період свят, які їм доставляться, там в які терміни, щоб розрахувати і встигнути подарувати подарунки. Тому що ми з вами ж знаємо, що Etsy – це майданчик для подарунків, і тридцять три відсотки продажів, які відбуваються на Etsy, саме в кількості, це саме подарунки і персоналізовані подарунки людям. Це ж Etsy в своєму там звіті для інвесторів це писав. Не в ревеню, думаю, а саме з точки зору кількості продажів одиниць продукту і ордерів.
першого листопада виходить оновлений курс від нуля до стабільних продажів. Дуже довго я відкладаю цю задачу, тому що ця вся інфоциганщина мене трошечки вбиває, і, але ви реально просите, я розумію, що вам потрібна ця дорожня мапа, як конкретно працювати. Нагадую, що на цьому каналі у вас вся відкрита повністю інформація. Ви, ми тут нічого для вас не ховаємо, просто дивіться, і ви, в принципі, навколо цього вже можете працювати. Курс вам просто допоможе швидше розібратись з технічними деталями крок за кроком. Тому, якщо цікаво, пишіть нашому менеджеру. На попередній курс ми там в чотири рази зменшили ціну, і першого листопада можете записуватись, буде оновлена така розширена, класна версія, де ми вам з командою підготуємо класні практичні речі, які можна тут і зараз використовувати для збільшення своїх продажів. Нагадую, що на Etsy, коли ми створюємо shipping profile, то спочатку він показує ті дати, які ми з вами показали на processing там і доставку. Потім, коли ми починаємо відправляти, алгоритм рахує вже середньо арифметично. І буває такі моменти, коли там щось завтикали з доставкою, якісь там щось їде, десь там одні-два товари чогось там довше там затримались з виробництвом, і за цього розтягується загалом shipping profile. І на деяких магазинах ще працює момент, коли ми можемо е, замінити просто там, ну, ну завтикали. Ну, буває такі моменти, якийсь там форс-мажор відбувся. Ми перестворюємо shipping profile, переприв'язуємо новий там під цей лістинг, і такий лайфхак працює, у нас оп, і знову стає нормальний термін доставки. Десь Etsy це вже фіксить і працює з точки зору середнього терміну по магазину, і не, не працює цей інструмент десь, ще там, коли магазини менше, воно е, працює краще. Тому дивіться, якщо ви десь там щось могли помилитись, спробуйте використати, можливо, у вас в магазині ви зможете таким чином піднятися трошки вище в пошуку і людям показати там більш швидкі терміни. Але зрозуміло, що не для зловживання, а для того, щоб, ну, дійсно швидше відправляти. Зараз там Укрпошта прям супер швидко долітає, я вже бачу, там реально часто там за тиждень доставляю до Штатів, що взагалі прям клас, прикол, дякую. Дуже смішно, що Etsy нам кажуть подарунки, спеціальні моменти, готуємось там до сезону, показуйте подарункове пакування, і на автошоу людина з залу питає, а у мене, коротше, в магазині нема, <laughs> зникла функція подарункового пакування, раніше була, а тепер я не можу її додати, і спікери такі, так, є така проблема, показуйте просто в фотографіях, в контенті, десь в каруселі, що у вас є це подарункове пакування, а тут ми обов'язково виправимо цю ситуацію. Ну, Etsy, як завжди, у них трошки артхаусна ситуація, але що, дякую, що ви є, Etsy, ви такі, як ви є, і нам це, в принципі, окей. А до речі, якщо хочете мінуси Etsy подивитись, у нас тут є відео <laughs> за такою назвою цікавою. Якщо що, може бути корисно, <laughs> щоб ви просто розуміли, з чим стикнетесь. <laughs> Із інших оновлень, про які нам сказали Etsy, у нас з'явилась з вами вкладка оце Etsy Policies Dashboard, де ми можемо подивитись, там, якщо там блокуються лістинги або щось там не подобається Etsy, нам тут він показує інформацію, типу розберіться, там зверніть увагу на той або інший моментик.
Типу цікаво, типу корисно, але ви не застраховані від, як завжди, Etsy в таких відповідей, що ми вам заблокували цей лістинг, там немає жодних порушень і немає ідей, які можуть бути у нас реально стосовно чого нам цей лістинг заблокували. Тому цей стандарт є, інколи він нам реально допомагає розібратися з причинами блокування, але оскільки це Etsy, очевидно, що не завжди, тому вам просто заблокували, а причину ми вам не скажемо, і ви не зможете нічого з цим зробити. Тому користуйтесь помірно, але все одно дякую, що намагаєтесь трошечки бути ближчими до людей. Дякую. Також для нас Etsy робить Community Hub, де ми можемо продавці об'єднуватися, там спілкуватись. В якому вигляді він має бути на період зйомок, я ще не знаю. На період виходу відео ми ще перевіримо, можливо, вам тут якусь інформацію зараз додатково дамо. В принципі, цікаво, продавці між собою спілкуватись, однозначно треба буде долучатись, якусь інформацію звідти отримати. Умовний аналог нашого з вами чату в Телеграмі, тільки офіційно від Etsy. Прикольно. Я думаю, що тут можна буде впливати на якісь там, знову ж таки, блокування, якщо вони якісь там неправомірні в нашу сторону, і, в принципі, може якісь там ще новини і лайфхаки звідси отримувати. Ну, Etsy рухається для того, щоб нас поєднувати. Etsy більше видно, що вони хочуть, щоб ми через соцмережі просували свої магазини, тобто на нашій стороні було залучення додаткового трафіку на платформу і на майданчик, що зрозуміло, і плюс поєднувати наш між собою, типу, бути трошки більше на нашій стороні. Поки це слова, подивимося, що буде насправді. До речі, shipping профайли також на період виходу відео Etsy обіцяли, що у всіх вже буде можливість варіації додавати. Як у вас, чи воно є, чи немає, пишіть в коментарях, буде цікаво. У нас там в більшості магазинів ще з'явилось, але досі не в усіх. Ну, Etsy як завжди. Загалом, як на мене, багато корисних оновлень, які дійсно ми вже беремо в роботу, користуємось і бачимо, що воно працює. Раджу вам тестувати, впроваджувати в свою роботу і збільшувати продажі. Якщо вам було корисно і цікаво це відео, ютубівські приколи всі ці, звісно, да. І для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки українських військових, ті збори, яким ви особисто довіряєте. У нас у всіх з вами є знайомі, друзі, родичі, які в даний момент боронять нашу з вами можливість просто жити в Україні і займатися улюбленою справою. Давайте їх підтримуємо. Традиційно всі наші соцмережі, і нагадую, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.